Поки цей ворожий Захід думає, як протидіяти, зокрема, і ось такому об'єднанню Путіна з агресорами, виходить Марія Захарова, речниця тамтешнього Міністерства закордонних справ, яке насправді міністерством пропаганди, наскільки ми більше розуміємо, і каже, що, цитірую, западніков відміна Росії не склалася. Давайте почуємо, що вона має на увазі, і повернемось.
Мне кажется, от попытки западников, вот этих натоцентричных кругов, как они формулируют, нанести нам стратегическое поражение, изолировать Россию, в принципе, вот от этой самой идеологемы и постановки вопроса отмены России, ну, не осталось и камня на камне. Да, они будут продолжать это делать. Но то, что они хотели насадить в качестве философии будущего, мне кажется, их задача, их самоназванная миссия провалилась.
Костюмчик синенький з золотистими пуговками раптом на статтю про екстремізм, здається, напрошується. Що вам, пане Тарасе, говорить ось ця заява? Вона думає, що восточники їх спасуть, чи що?
Ну, це, звичайно, видавання бажане за дійсне, тому що санкції, очевидно, проти Росії нарощуються. От нещодавно в Данію прийшла світла думка, до якої вони чомусь до цього не дійшли, але вже доходять. Я не виключаю, це теж взаємопов'язано з Гренландією. Данія заявила, що готова розглядати екологічну безпечність чи небезпечність суден, які плавають у Балтійському морі. Ця світла думка тільки зараз настала, але дуже добре. Це означає, що взагалі Росія близька до того, що буде заблокована Балтійське море для росіян. Далі країни Балтії вийшли з єдиного енергетичного простору з росіянами. Це означає, що там питання тепер по Калінінграду. Якісь невідомі особи пошкодили кабель, який з'єднує, по-моєму, там чи Фінляндію, чи з Калінінградом. Тобто Європейський Союз готовий вже вживати заходів щодо тіньового флоту Російської Федерації. Я там навіть бачив, що конфіскація йде. Держдеп вже зателефонував в Китай і в Індію з попередженням, щоб не балувались з обходом санкцій, які були запроваджені. Далі Україна активно нарощує удари по території Російської Федерації, в тому числі по нафтогазовій інфраструктурі Росії. От ну, буквально от сьогодні вночі СБУшники в чергове влупили по Афінському НПЗ, який в Краснодарському краї знаходиться, достатньо потужному.
Тобто ці процеси йдуть і в негативному для них напрямку, тим більше, що сам особисто Трамп, от Кіт Келлог нещодавно, ну, публічно погрожує Росії. Причому Кіт Келлог оцінив нинішні санкції відносно Росії тільки 3 бали з 10, тобто є куди ще рухатись. І тому, звичайно, це видавання бажаного за дійсне, ну, продовжуйте в цьому ж напрямку. Це дуже добре в дійсності для України. Чим більше росіяни будуть бикувати, чим більше будуть показувати, як вони говорять, свою особливий шлях, тим гірше буде для них. Час працює проти Росії. От з приходом нової адміністрації час працює однозначно проти Росії. Як би вони там не намагалися щось зробити, якимось іншим чином викрутити ситуацію, розповідаючи тим, що Китай їм допоможе. Ну так, Китай, знаєте, та допоможе, <laughs> викручуючи руки росіян, вимагаючи, щоб вони продавали нафту за внутрішньоросійськими цінами, які є дотованими, як і газ, до речі. Вони теж хочуть за внутрішньоросійськими цінами купувати, а не за експортними цінами. Тому, ну, нехай далі продовжує так вихвалятися, але я думаю, що знов-таки події прискорюються, Росія обкладає з усіх боків. Трампу не потрібна нафта російська, на відміну від попередньої адміністрації. Ну, принаймні, ми не чуємо від діючої адміністрації оці чудові слова, що російські нафтопереробні підприємства – це є цивільною інфраструктурою, як нам говорили буквально минулого року, ну, приблизно у цей час. Тобто все залежить в дійсності в багатьох випадках від України. Чим більше ми будемо атакувати Росію, штампувати свої ракети, тим більше ми будемо проявляти суб'єктність таким чином, що ніхто ніяких перемовин без нас вести не може. Тому що я часто чую, знаєте, такі зрадницькі крики: ай-яй-яй, там Трамп домовляється з Путіним, якісь ідуть таємні перемовини без України і так далі. Там крики: давайте бігати, давайте комунікацію. Ну, це говорильно займатися, заспокойтеся, заспокойтеся. Коли Україна буде штампувати зброю та системно бити по території Російської Федерації, що відходить, ніхто Україну ігнорувати не зможе. Бо просто немає сенсу. Ну, в чому сенс зустрічі буде, наприклад, Путіна-Трампа, якщо у цей час Україна демонстративно буде нищити і газу та нафтогони Росії? Ну, розмовляйте. І, знаєте, як перше риторичне запитання українців: і що?
Так, дійсно, ну, розмовляти можна і тисячу разів, а те, що, як ви влучно згадали, по Афіпському нафтопереробному заводу прилетіло, то воно буде і прилітати і далі, в нас ні дня не проходить без цих рубрик. Ще так прикметно, господи, яке позорище, що насправді це не змогли прикрити цей НПЗ, пане Тарасе, наші глядачі, який прямо перед забором стоїть до розрахунків 90-ї зенітної ракетної бригади Російської Федерації. Це мені сльози заважали говорити від сміху. В них діряве все чи що?
Ну, дивіться, прикрити в дійсності всю територію Росії неможливо. Це було надскладне завдання навіть за часів Радянського Союзу. Це при тому, що Радянський Союз на порядок був потужнішою державою. А тоді загрози в основному від ракет тільки, так, та авіації. А зараз, коли є вже дрони, які Україна вже, ну, судячи з кількох виробництва, це неможливо прикрити. Тим більше, що є місця, які, ну, там неможливо прикрити з будь-яких причин. Ну, наприклад, ти ж не поставиш біля кожного компресору нафтоперекачувального по щільне ППО. Ти не зможеш прикрити кожне хімічне підприємство. Ти не можеш прикрити кожне нафтопереробне підприємство. Ти не можеш прикрити кожне нафтосховище і так далі. І тут знову таки удари, удари, ще раз удари, демонструвати слабкість Росії. Тому що це нам буде зараховуватись, це буде, Україна тільки так може нав'язати власну волю, в тому числі Сполученим Штатам Америки, які з розмови «давайте обидві сторони будуть поступатися», повинні перейти до плавного обговорення графіку виведення військ з території України. І ми на цьому повинні наполягати, тим більше, що, ну, йдуть гарні сигнали, коли Трамп говорить про рідкоземельні метали. Це дуже гарний знак, це говорить про те, що він пояснює власне виборцям, чому Україні слід далі допомагати.
Однозначно, про це ми ще поговоримо трішки пізніше, про Трампа і те, що навколо нього. Але ми згадали вже й обмеження щодо російських танкерів. Цю тему ми також провадимо однією прямою, хоча для росіян вона вже крива в наших з вами розмовах, пане Тарасе. Ну, щось услуга, щось танкер коала. Як коали вже рідкісний такий доволі вид, то і танкери російські вже на загал стають теж більш ніж рідкісними. Щось вони там вибухають. І слідчий комітет Російської Федерації теж розслідує, що не виключено, що було закладено міну. Значить, то так, міни є, як то кажуть, вони будемо перевіряти. А що це в них вибухають танкери, підкажіть, будь ласка, що відбувається? І нагадаю, що він до так званого тіньового флоту належить, який зовсім не тіньовий.
Ну, я думаю, що наші спецслужби вже діють є на території Росії. Ну, в принципі, це не таємниця. Я думаю, що вже починають підривати танкери безпосередньо на території Росії для того, щоб продемонструвати, що все бачимо і будемо діставати, демонструючи в тому числі, надаючи аргументи в тому, що російські танкери є небезпечними для екології, в тому числі Балтійського моря. Тому так, диверсії, так вони повинні боятися ті, хто фрахтують ці кораблі, точніше суда, капітани, які там наймаються, повинні розуміти, що це небезпечно для здоров'я, коли ти забезпечуєш експорт російської нафти. Всі повинні тремтіти, розуміти, що так воно і буде з ворогами України. А це тактика Мосаду. Одного грохнуло, 10 бояться.
Мені така математика просто завжди робоча схема, як то кажуть.
Ну, Мосад довів дієвість такої схеми. 10 грохнуло, тисяч вже боїться, а потім скрізь там вважається, а це вже паніка, тут вже починається дезінтеграція структур управлінських, тому що починається параноя. Кожен тепер шукає в своєму підрозділі або СБУшника, або гурівця, так, і так далі, і так далі. Це дуже добре, тому що це те, що вони повинні, невідворотність покарання. І в даному випадку це наша перевага, і ми повинні це діяти, звичайно, таким чином.
Будемо. Ще про ті можливі санкційні заходи, які можуть вживатися проти танкерів Балтійського моря, які шкодять екології. Згадали ви, що Данія отямилася, не лише вона. Політіко пише, посилаючись на двох дипломатів Європейського Союзу і двох урядових чиновників, що європейські країни ведуть закулісні переговори про масштабні захоплення російських нафтових танкерів в Балтійському морі після той серії інцидентів з обривами кабелів зв'язку, про які ми теж сьогодні вже згадали. А це означає, що вони дійсно зможуть, так би мовити, свої якісь санкції накладати і захоплювати їх, якщо вони шкодять екології навіть через таку причину їхніх вод. І наскільки це буде насправді протидіяти тіньовому флоту краще, ніж ті санкції, які зараз. Бо, наприклад, міністр енергетики Литви Жигімантас Вайчунас впевнений, що такий крок переслідування з боку окремих країн, і де не треба шукати оцей консенсус для загальних санкцій, буде більш ніж в плюс, а Росії в мінус.
Ну, давайте так. В принципі, така схема вже працює. Принаймні, то судно, яке було запідозрено в тому, що воно брало участь у пошкодженні судн цих кабелів, там, по-моєму, між Фінляндією там, і Швецією чи Балтійськими країнами, Ну, фіни просто висадились на ньому, потім конфіскували. Зараз воно знаходиться десь в портах Фінляндії. Тому і Росія вже нічого не змогла сказати, тому що немає чим відповідати в даному випадку. Тому не виключено, що тут вже буде, знаєте, у європейців любов з інтересом. Ну, конфіскували, продали, ну і вже якось відбили від витрати, чи змусили їх не а в тому числі не плавати по Балтійському, наприклад, морю і так далі. Ну, дуже добре. Я думаю, що тут не без нинішньої адміністрації Трампа не обійшлося. Вони намагаються показати, що вони теж беруть участь в тому, щоб американські виробники нафти з великим задоволенням продавали свою нафту на зовнішніх ринках. А російська нафта, в принципі, Трампу і не потрібна.
Ну да, а на що йому, якщо є, він хоче своє drill, baby drill, якщо є саудити, якщо є ОПЕК+, переговори там теж тривають, торги також, про це ми говорили, будемо продовжувати і далі за цим стежити. Ну що ж, до Трампа ми підійдемо, в літаку з ним поговорили. Той в машині, той в літаку. Ну, то, власне, антураж, то десяте значення має, головне, що хто каже, так? Ну, що сказав Трамп, я дуже <laughs> цікаво, але нічого не зрозуміло. Каже, ніби говорили, так, говорили, деталі не скажу, але є прогрес. Ми це вже все чули, він там само сказав, знову ж таки, передає Ройтер, що якби не він, то війну би він закінчив, що йому дуже боляче дивитися, як гинуть молоді люди, солдати, тисячами і сотнями. Все це говорить Дональд Трамп. Російська сторона то говорили, то не говорили, підтвердити не можуть, але кажуть, зокрема, що вони ніяких конкретних пропозицій щодо переговорів не отримували. Так, заступник міністра закордонних справ РФ Сергій Рябков говорить про те, що Москва і Вашингтон дійсно ведуть певні контакти по різних лініях зовнішньополітичних відомств. Водночас говорить Галузін Міша, то інший заступник міністра закордонних справ РФ, про те, що жодної конкретики не отримували російська сторона від Дональда Трампа. А чи дійсно от воно поки що не важливо, як багато разів говорив Трамп з Путіним, отримував чи не отримав конкретику Міша Галузін? Ми ж теж ведемо підготовку до цього всього і перемовини.
Ну, давайте так, я пояснюю вам, як я просто займаюся там консультаціями з проведення перемовин для бізнесу, для всіх інших, і тому розповідаю, в чому полягає тактика Трампа.
Угу. Давайте.
Фактично розбита на три етапи. Перше, невідворотність результату. Він оголосив, війна буде припинена, да? І далі він програмує фактично перемовини.
Так.
Далі він звужує коридор, альтернатив у вас немає. Це наступне те, що він говорить. Ну і третій етап – це створення дефіциту часу і контролю за часу, що все швидко-швидко робіть, або буде гірше і гірше. Тобто це є обіцянка санкцій, це обіцянка додаткових неприємностей і так далі.
І я впевнений, що розмови ведуться. Я впевнений, що контактів вже було декілька. І Трамп наполягає на своєму. Фактично, в даному, ну, і він досягне свого результату, тому що у нього є ресурс, у нього він створює важелі тиску на Російську Федерацію. І чому зараз, чому така тактика буде дієвою? Тому що росіяни заперечують сам факт розмови. Чому вони заперечують сам факт розмови? Ну, вони не хочуть визнавати, що їм по шиї дають. Вони не хочуть визнати. Чому? Тому що якщо ти визнаєш факт розмови, це означає, що Путін буде змушений зараз іти пояснювати, а про що говорили. Якщо там немає, як любить Путін, Путін всіх переіграв, Путін всіх нагнув і так далі, то тоді немає, їм краще не визнавати сам факт розмови. А судячи з того, ніхто не збирається йти на повідку Путіна, ніхто не збирається говорити, про що буде, про що створено буде, про що буде говорити. Ну, тобто він не хоче, ну, Путін хоче, щоб йому віддали Запоріжжя, Донецьку область, Херсон, визнали їх російськими, в тому числі американців, ліквідували і військову інфраструктуру НАТО і так далі. А Трамп говорить, ну цього не буде, нічого тобі давати не буде. Зняття санкцій безкоштовно, без будь-яких кроків – ні. І тому росіяни відверто заперечують це, хоча я впевнений, що така розмова була, тому що і тому вони отак от говорять, ні, нам пропозиції не надходила, і так далі, і так далі.
Є 20.
Хоча не виключена інша тактика, яку застосовує Трамп. Не виключено, що це називається програмування перемовин. Він же говорить, прогрес іде. Там теоретично, може, контактів не буде, ну, на вищому рівні, але починаються підозри, в параноя в цьому, в російському керівництві. А з ким ведуться перемовини? А хто там веде сепаратні, може, перемовини з боку Російської Федерації? Тобто тут різні можуть бути тактики, але це тактику, яку використовує Трамп для досягнення своєї мети. Я думаю, що це буде дієва тактика, особливо якщо вони додатково якісь санкції запровадять, з демонстрацією серйозності своїх намірів і демонстрацією того, що важелі тиску у них є.
Пане Тарасе, а я вже чула версію таку днями, що, можливо, вони спершу щось запровадили, скажімо так, посилення санкцій чи ще, а потім вже дзвонили і говорили. Чи це так проводять порівняння, наприклад, з тарифами щодо Мексики, Канади, Китаю, так і в цьому плані щодо Росії. Чи тут не може в такому зворотньому порядку працювати?
Ні, ну дивіться, що цікаво, по Мексиці, Канаді ж не запроваджені тарифи. Там же ж просто дуло біля скроні зробили. І давайте виконуйте те, що ми хочемо. А по Китаю влупили ж санкціями.
Так.
Тому що тих, хто тут ниє часто у нас в Фейсбуках, говорячи, що Трамп пресує тільки своїх союзників, а не пресує Росію і Китай, брешуть відверто. Тому що це додаткові мита, які запровадив ще Байден. Восени були додаткові мита запроваджені. Це ще зверху мита, тиск на блок Росію та на блок Росії та Китаю, в тому числі, і так далі, і так далі. І тому процес іде, просто не так швидко це вирішується. Тому що це величезна проблема, його треба по-іншому вирішувати, швидко не вийде. І тому Трамп діє таким чином, ставить їх в становище, коли вони будуть змушені йти на зустріч або інший напрямок. Я думаю, що Трамп жирно натякає російським елітам: прибирайте цього психа, будемо розмовляти.
Однозначно, але прибирати треба не тільки того психа, бо я от не бачу, про що з ними розмовляти. Виходить Сергій Лавров і каже, що в нього є священний обов'язок. Давайте послухаємо, який.
Наш священный долг – сделать все, чтобы цели специальной военной операции были реализованы полностью, как это и поручил президент Российской Федерации Владимир Путин, и как этим занимаются повседневно наши герои на фронтах специальной военной операции.
Я от все одно, ну от мели Ємеля твоя неділя. Ну от просто ну одне й те саме. От щоби що вони виходять і про це проговорюють.
Ну, він говорить те, що говорить Путін. Тут нічого дивного немає. Це говорить про те, що Путін, те, що заявив програмно Путін 14 червня, вони не можуть відступити від цього. А Путін там же ж наговорив, ну просто от передивіться, переглядайте періодично, що він там наговорив. Він сказав, Україна покидає Донецьку, Запорізьку, Херсонську області, визнає їх російськими, відмовляється від НАТО, тільки потім припиняється вогонь. І так далі, і так далі. Ну і далі демілітаризація, денацифікація і так далі. Тому в даному випадку йдеться про те, що Вони будуть повторювати те, що говорить Путін. І нічого дивного тут немає. Лавров буде як такий заїжджена платівка це говорити, хоча по обличчю можна бачити, що він давно хоче звалити в ненависну Америку до своєї доньки, яка там живе. Вийти на пенсію, але Путін не відпускає, тому що з цього корабля є вихід тільки один.
Да. Але я думаю, що цей кінь дуже хотів би насправді в Америку і всіх своїх, хто ще не виїхав туди поїхати. Ну, сподіваємося, що їм туди зась, звісно, буде їхати. Говорячи про те, що Трамп періодично, ну, не те, що пресує, так, а неоднозначним чином ставиться і до своїх друзів, і до своїх ворогів одночасно, уже починається, значить, оце шукати в Телеграмі зраду, що Дональд Трамп в своїй соцмережі Truth Social перепостив статтю Путіна, в якій той каже, що Європа встане біля ніг господаря. Ну, перепостив, ну, значить, там, по-перше, це ж не про Україну. По-друге, хто його знає, з якою метою Трамп її насправді перепостив, читайте вище. По-третє, на фоні цього Кіт Келлог, представник з питань Росії, України і віце-президент Джей Ді Венс їдуть не в Росію, а на Мюнхенську конференцію. Якщо я не помиляюсь, а я точно не помиляюсь в цьому.
Ну, давайте так, знаєте, я тут дивлюся, як вони це будують роботу. Я, знаєте, бачу тут тактику вже іншу, перемовну тактику, яка називається гарний та добрий, поганий та добрий поліцейський. Тобто спочатку поганий поліцейський, який видає себе за навіженого, в даному випадку Трамп, який такі експресивні заяви роблять. А це тактика, знаєте, він сповідує, що таку тактику носорога, що біжить на тебе. Коли на тебе біжить носорог, це не проблема носорога, це твоя проблема, тому що носорог достатньо <laughs> швидко бігає, і у нього там приблизно скільки там 2 тонни ваги. І тому він так робить, а потім приїжджають добрі поліцейські, там Рубіо, наприклад, Келлог, які починають пояснювати, ну ми там його заспокоїмо, ми зробимо по-іншому, але це знову-таки перемовна тактика, гарний добрий поліцейський. Часто в бізнесі використовується, коли один топ-менеджер говорить вам погані речі, а інший приходить, ну давай щось там домовлятися, давай по-іншому, хоча мета, в принципі, одна і та сама. Тому в даному випадку він показує європейцям, що вони погано ворушаться. Чому? Тому що Трампу потрібно, щоб європейці стали більш самодостатніми. Тому що у цій шахівниці, яка вибудовується на світовій арені, Європа – це слабке місце саме для Трампа і для євроатлантичної спільноти. Тому що Європа, там же ж проблема в чому? Якщо Китай для США явно суперник і ворог, вже разом з Росією, То для Європи вони партнери. І це величезна проблема в дійсності для євроатлантичної спільноти. І це американці чітко розуміють. І тому, по-перше, вони лякають Путіним. Так що, от бачите, Путін, рипнетесь без нашої допомоги, залишитесь один на один з ним. Так, а що з вами буде? І далі наступне запитання: де гроші на оборону? Я вам що сказав? 5%, 5%. Якщо не буде 5%, будемо 10 ставити по митах, щоб ви швидше розуміли, що треба закуповувати американський, а не російський газ, наприклад, і багато чого іншого. Тобто тут перехід в атаку на Європу, для того, щоб Європа прокидалася, щоб припинила займатися там цією зеленою маячнею, зеленою енергетикою, відбудовувала, наприклад, Німеччину свою вугільну енергетику, знову розконсервувала атомні електростанції для того, щоб перезавантажувати свою економіку і бути менше залежними від Російської Федерації і так далі. І це дуже добрий в дійсності знак, тому що в цій конфігурації значення України, Польщі і Північної Європи для США зростає. Чому? Тому що Україна, Польща є той зв'язкою, яка не дає можливості Європи увійти в союз з Росією та Китаєм, над чим активно працювала останні 20 років, в першу чергу, Німеччина. Це Шрьодер те, що робив, Меркель те, що робила, ну і Шольц, тому що Шольц – це фактично спадкоємець Меркель. США хоче, щоб Європа була більш самодостатня, хоче, щоб вона витрачала ресурс раціонально, так, як це зараз робить Сполучені Штати Америки.